Добрий вечір. Вчасно підсумки тижня. Ми готові підсумувати тиждень, що минає, і розказати про головне. Чим жило Закарпаття та що турбувало закарпатців. Сьогодні у випуску. Інформаційні качки. Чи спроможні вони розхитати політтолерантне Закарпаття? Закарпатське межигір'я, про щедроти та примхи багатіїв, що живуть поруч. У стані становлення Закарпаття все ще живе постреволюційним життям, але потрохи оговтується. Нав'язана опіка. Чи є від кого захищати закарпатських росіян? Та чи чекають вони самі допомоги від Росії? Окрім боротьби з корупцією, призначеннями та системою, яку вже кілька місяців намагаються змінити народ, цього тижня закарпатці боролися й за мир, чистоту та виховання національної свідомості. Короткий огляд подій далі. Закарпатці продовжують допомагати військовим. 2 тонни гуманітарної допомоги українським прикордонникам зібрали ужгородці всього за 2 дні. Серед пожертв – харчі, медикаменти та одяг. Для підтримки морального духу захисників вітчизни – ікона та дитячі малюнки. Зібрані продукти отримують 6 прикордонних постів у Луганській і Донецькій областях. В Ужгороді активно підтримують акцію, мета якої – розбудити в громадян споживчий патріотизм. Ініціатива проходить під гаслами «Купуй українське, бойкотуй російське», «Не плати агресору» та «Російське купив, війну оплатив». Активісти закликають людей, обираючи товари, звертати увагу на штрих-код. Якщо він починається на 460 – продукція російського виробництва. У великих супермаркетах області кількість російських товарів становить майже 10%. Часто російські товари мають українські відповідники. Найширше представлений асортимент російського алкоголю, побутової хімії та косметики. Ужгородці продовжують відстоювати ціну в 170 гривень за закордонний паспорт. Протягом тижня з висновком обласної прокуратури люди спробували подати відповідні документи до ОВІРу. Однак папери у них не прийняли. У відомстві кажуть, посилаються на постанови Кабінету міністрів. За виготовлення закордонного паспорта приймають 3 обов'язкові платежі, що в сумі складає 377 гривень 15 копійок. Клієнтам ОВІРу довелося зареєструвати у канцелярії заяви із переліком поданих документів для отримання закордонного паспорта, зокрема й квитанції про оплату на суму 170 гривень. Перші результати справ стануть відомі вже за 10 днів. Ні сміттю – ще одна громадська ініціатива. В екологічній акції до чистих джерел долучилося більше сотні студентів. Вони вийшли очистити береги Ужгородського каналу поблизу Доманинського мосту. Молодь скооперувалась, аби звільнити водойму від сміття, оскільки відходи потрапляють у питну воду, яку вживає вся правобережна частина обласного центру. Під час акції студенти зібрали повну вантажівку сміття. Наступний крок – прибирання гірських річок.
Крим та Закарпаття – ці українські регіони завжди мали багато спільного і об'єднують їх не тільки кліматичні особливості. Природний клімат перегукується із кліматом політичним. І Чорноморське узбережжя, і Закарпатський край у різні часи політичного анархізму опинилися під обстрілом брудних технологій, мета яких – довести поміркований соціальний клімат до температури найвищого рівня напруги. От і зараз, після анексії Криму, від Держдуми Росії до урядів Польщі, Угорщини та Румунії надійшли пропозиції, як поділити між собою Західну Україну. Як на подібні звернення реагують закарпатці? Відповідь далі.
Ми жили під окупацією, но я хорошо жив при Чехії, но мало, коли була Чеська легія. Ну, після того, як була радянська влада, Совєтський Союз вже, добре ми жили. Ну і зараз вже я пенсіонер, неплохо жию, слава Богу, заробив пенсію.
Якщо для більшості глядачів це інтерв'ю записано на фестивалі гуцульської самвидав горілки, настояної на кедрових бруньках, потребує додаткового пояснення, то закарпатцям усе зрозуміло. Діди і прадіди сучасних українських громадян, що живуть на захід від Галичини, на межі чотирьох країн Євросоюзу, у Закарпатті, не змінюючи юридичної адреси, примудрилися побувати чи не одночасно громадянами кількох країн. Власне, ця поліетнічна, поліконфесійна, історично-політична полігамність Закарпаття і стала приводом для запуску у Європейський центр України цілої зграї провокаційних качок у буремно-революційні для сучасної України дні. Першою з них стала інформація про хвилю галицьких диверсантів, які начебто ще у січні мали десантуватися в Ужгород, аби захопити головні адміністративні будівлі політтолерантного Закарпаття.
Почему сюда приехали львовские, ивано-франковские и так далее? Мы хотим отстоять свое. Если мы здесь что-то хотим изменить, значит, будем менять мы. Но не нужно вмешательство других.
Галицький десант не прибув. Наступну загрозу поміркованості срібної землі, як її називають самі закарпатці, мала нести націоналістична зверхність усіх українців до автохтонного населення, як його визначає політично активне ядро русинів. Цю сферу гнобленого соціуму і взялася захищати братня Росія. Саме в її ефірі з'явився 15-хвилинний сюжет про гноблену, завезеною з-за гір, жменькою бандерівців більшість Закарпаття. Залишивши за межами аналіз фаховості політзамовного матеріалу, у якому присутні перекручені факти і прізвища, використаємо лише коментар одного з героїв після перегляду сюжету, но цього разу без купюр. Для цього герой не полінувався спеціально приїхати до Ужгорода за кількадесят кілометрів.
Питання русинства, воно не є настільки актуально, що воно є розбрат. Навпаки, відколи Україна отримала незалежність, так саме русинство, хто в цьому потребується, як вивчення історичних коренів, як фольклору, навіть кухні, побуту, воно стає все більш і більш популярним, тому що знає нас Європа, знають нас оці народи у Словаччині, Угорщині, у Югославії їздять. Це є спільна наша історія.
Проте неймовірно активний, як для ранньої весни, приліт пернатих провокацій на Закарпаття здійснюється не лише зі східного напрямку. На фоні одностайного осуду кримської анексії з боку офіційної Європи та США одиноким яструбом схвальності заклекотав представник вкрай націоналістичної партії Угорщини Йоббік пан Ковач. Цей глас вдячно понесли просторами Срібної донедавна регіональні ЗМІ, не забувши поміж іншим згадати емоційно невигідні для українського етносу історичні деталі. Проте зухвалість націоналіста, вочевидь, роздратувала офіційну Угорщину, для якої спокій етнічних синів і дочок, а їх на Закарпатті нині понад 150 тисяч, є краєвим каменем формування і проведення зовнішньої політики.
Зважаючи на те, що коментарі представника Йоббік діаметрально розбіжні із тим, як формулюють своє ставлення Угорщина, Європа, світ і НАТО, ми задаємо питання: хто запросив Йоббік до Криму? Чи не Москва? Настав час чітко визначитися, з ким ця політична сила – з Москвою чи з Європою. У будь-якому разі ми застерігаємо Йоббік, щоб вони не робили закарпатських угорців заручниками своєї ідеології.
Однак розбурхування європейсько-українського вектору не дає спокою політичним технологам. Чергове закличне кар у бік євросусідів видав російський Вольфович, який запропонував розшматувати Україну Угорщині, Румунії та Польщі. Цього разу Росія знову пропонує зіграти на перевіреній для подразнення націоналістичній карті.
Що спільного, здається, між націоналістами угорськими, російськими і українськими? У Фромма це називається садомазохістський характер. Люди, які хочуть таку жорстку авторитарну структуру, наді мною начальник, він господар, і, відповідно, я господар над своїм підлеглим.
Офіційна Угорщина миттєво відреагувала на сумнівну пропозицію відтяти й собі українського територіального пирога. І якщо Візантії досі видається можливим краяти території за принципом «хто сильніший, того й правда», дипломатія 21-го сторіччя наразі діє у межах толерантного європейського права.
Абсурдною вважає МЗС Угорщини пропозицію російського політика Володимира Жириновського. Прес-секретар міністерства Габор Калета підкреслив, що ця пропозиція ставить під сумнів територіальну єдність України, яку Угорщина, особливо останнім часом, неодноразово і рішуче підтримувала.
Віддаючи належне вправним російським політтехнологам, які, на відміну від українських колег, не викинули конспекти з радянської політпартпропаганди, мусимо визнати: качки зі сходу летять із завидною наполегливістю. Проте сьогодні у найзахіднішому регіоні пута й капкани на них досі вправно спрацьовують.
Звичайно, що жодного практичного наслідку, да, за заявами Жириновського зараз не стоїть і ніколи не стояло.
Пан Микола, доживши до 85 літ на своїй Міжгірщині, із вдячністю згадує народи, які додавали його оселі міцності, дітям освіти, онукам упевненості в майбутті. Прагматичні закарпатці пишаються тим, що за будь-якої влади не надто розраховували на поміч згори чи збоку, не довіряли гарним словам, а більше покладалися на діло і власний здоровий глузд. Саме ці риси нині намагаються розкльовувати і загадити качки, пущені здалеку і вигодовані поодинокими селекціонерами проросійського ґатунку на місці.
Від призначень до роботи. Закарпатська влада різних рівнів поповнилась десятками нових посадовців. Всі вони гідно пройшли люстраційні процеси і зуміли довести, що достойні обіймати ті чи інші посади. Відтак є й перші результати. Плани роботи на перші кілька місяців, гучні заяви і все це далі під пильним оком громадськості. Найважливіше із життя краю очима наших журналістів.
7 із 13. Райони Закарпаття поступово отримують нових керівників. Люстраційний комітет та громадськість вносять свої корективи до пропонованих призначень. На початку тижня посади голів районних адміністрацій зайняли Іштван Петрушка на Берегівщині, Віталій Любка на Виноградівщині, Іршавську та Міжгірську адміністрації очолили В'ячеслав Свічкар та Андрій Шекета, Перечинську – Микола Грубий, Ужгородську – Марія Коваль-Мазюта. Воловеччиною керуватиме Михайло Попелич.
Всі задоволені не можуть бути, тому що є на це різні причини, як і політичні, так і якісь певні, скажімо, образи там, чи якісь там недорозуміння. Як я вам і говорив раніше, ми не можемо зараз знайти таких людей, які би не мали жодного ані політичного відношення, ані якогось, скажімо, там впливу чи не впливу, а відношення до якихось тих чи інших громад. Ми намагалися підібрати тих людей, тобто прислуховувалися до поради тих людей, які мають авторитет, які мають вплив в районі, і які не мають негатив в районі.
Поки формується нова виконавча влада на місцях, голови районних, міських та селищних рад обговорюють нагальні питання з життя краю. Яким чином забезпечити проживання кримських біженців, як розширити повноваження місцевого самоврядування та як уникнути напруги у суспільстві. Голова обласної ради Іван Балога на робочій зустрічі попросив проявляти більше ініціативи на місцях.
Я би вас дуже просив, При виникненні тих чи інших конфліктних ситуацій, при піднятті того чи іншого питання, ну, не секрет, да? Піднімається питання угорців, реагують на питання Жириновського, да? Піднімається питання неподобства до Йобіка, піднімали питання спалення пам'ятника, який збудований на Верецькому перевалі, ну і питання призначення того чи іншого голову адміністрації, люстрації тощо. Максимально, якщо ви дії якісь у районі робите, робіть це спільно, публічно на сесіях міських і районних рад.
Із представниками преси зустрівся ще один новий призначенець. До обов'язків голови обласного управління МВС приступив Сергій Шаранич. Перепризначення, а не узгодження кандидатур із громадськістю. Саме така кадрова політика наразі у Міністерстві внутрішніх справ. Входячи у курс справ управління, Сергій Шаранич у розмові з журналістами зазначив, що рішення про його призначення ще не остаточне.
Всі керівники ГУМВС призначаються виконуючими обов'язки. І після проходження цієї процедури вони будуть призначатися, значить, керівникам, затверджуватися. Я сприйму любе рішення люстраційного комітету і рішення міністра МВС України.
Публічно поділився робочими планами і новий головний прокурор області Олег Сидорчук. Він на посаді вже майже місяць і наразі до нього, як до керівника відомства, претензій немає. Викрити корупційні схеми та зробити прокуратуру прозорою для громадськості новий прокурор запевнив, що почне роботу саме з цього.
Внесено до єдиного реєстру провадження за фактом закликів до порушення територіальної цілісності України. Звичайно, що попри це залишається і низка, скажімо так, специфічних для регіону напрямків діяльності. Це і припинення оборудок з землями, так, які мають велику цінність на окремих, особливо районах області, а так само ж незаконна вирубка лісу, яка так само тут мала, наскільки мені відомо, вже стало системний характер. У нас є конкретні кримінальні провадження, є окремі, ми їх будемо розслідувати, продовжувати.
За попередньою інформацією, вже наступного тижня на Закарпатті призначать нового начальника Чопської митниці, а обласним центром продовжує керувати тимчасовий міський голова. Місто в очікуванні виборів мера.
25 березня Верховна Рада призначила місцеві вибори на 25 травня у 10 містах. Ужгорода серед них немає. Хоча обласний центр Закарпаття подавав до уряду відповідну заяву. Які тепер перспективи провести вибори мера у нашому місті та як має діяти наразі місцева влада? Далі думка експерта.
Ця ситуація, яка виникла в зв'язку з позовом Віктора Погорєлова, вона створює певні ризики, тому що ці люди, які зараз очолюють наше місто, вони, ну, скажімо так, не є ця влада. В.о. мера, очевидно, це технічний виконавець, так, він не є обраний згідно з процедурою виборчою, тому якби можна певною мірою оскаржувати в політичній площині легітимність рішень цієї влади. Так? З іншого боку, подовження строку роботи цієї тимчасового мера, тимчасової виконкому, воно дає можливість не просто стабілізувати ситуацію в місті, щоб не допустити колапсу житлово-комунального господарства, але і дійсно втілювати ті задуми, ті проекти, які ця молода команда, очевидно, має і хотіла би впровадити в життя нашого міста. Очевидно, що 3 місяці — це не 8, не 9 місяців. За 9 місяців можна принаймні спробувати зробити щось позитивне. Тим більше я впевнений, і в ВО мера Щадея, і в керуючого справами виконкому Волосянського є багато цікавих ідей щодо того, як покращити життя Ужгорода. І за 9 місяців можна щось реально зробити і досягнути якихось результатів. З точки зору права, як я вже зазначив, ніяких претензій до міської ради щодо зняття Віктора Погорєлова немає, тобто все відбулося в легітимний абсолютно спосіб, і тому цей позов, він виконує суто технічну мету.
Віднедавна статки колишнього президента України і ще ряду політиків стали відомі на весь світ. Тенденція захоплювати приватні території та оприлюднювати фото-відеозвіти та проводити екскурсії у маєтках можновладців стала вже звичною. Не пасуть задніх і закарпатці. 220 гектарів землі, кілька будинків, сучасні ландшафтні зони, вертолітний майданчик, авто за майже мільйон доларів та ще ряд предметів розкоші. Усе це на власні очі побачили краяни. Побачили і не повірили, що в час, коли простим людям доводиться рахувати кожну гривню, поруч з ними непристойна розкіш. Та чому цю розкіш не чекала така ж доля, як межигірські багатства, дізнавались наші колеги.
Де всі українські гроші? Як живуть народні обранці? І головне, для чого можновладцям численні землі в різних куточках України? Ці питання найбільше цікавлять українців у нелегкі часи. Закарпатці у цьому не виняток. У селі Жденієво, що на Воловеччині, за великим парканом 220 гектарів землі, які за неофіційною інформацією належать Віктору Медведчуку, лідеру «Українського вибору». На Закарпатті політик буває нечасто, проте це не завадило куму російського президента побудувати величезний маєток серед мальовничих закарпатських гір.
Тенденція захоплювати приватну територію можновладців дійшла і до Закарпаття. 23 березня представники Правого сектору увійшли на територію Ведмежої Діброви. Подивитися, як живуть чи не найбагатші люди країни, приїхали десятки туристів зі столиці і сотні місцевих мешканців. Однак їм на територію зась.
Тому що почули по радіо, що доступно те, що було недоступно для людей. Да й приїхали.
Що чекаєте там побачити?
Ну, нічого нового. Ми вже бачили одну і другу бази ці, чи як вони, дачі. Те, що накрадено в людей, те чекаємо побачити.
Поки туристи фотографувалися біля трьохметрового паркану, до громадськості вийшов генеральний директор фірми, котрій формально належить маєток Ведмежа Діброва. Він заявив, перебування Правого сектору на території маєтку незаконне. Відтак вони не мають жодного права приводити туди людей. Ситуацію, що склалася, формальний власник зачитує прямо з листа.
ТОВ інвестиційна компанія «Спорттур» вважає, що так звана революційна риторика є лише намаганням приховати незаконні наміри озброєних радикалів. Четверте, ТОВ інвестиційна компанія «Спорттур» розцінює захоплення майна та подальші дії щодо нього як грубе та зухвале порушення законних прав та інтересів товариства.
Та вже в понеділок увечері недоступне стало доступним. Розкішний комплекс відкрили для екскурсій. Люди почали масово з'їжджатися у Жденієво, аби подивитися мальовничу місцину. Відвідувачі важко зітхають, мовляв, ось де знаходяться українські гроші. Всі як один вражені розкішшю та масштабами Ведмежої Діброви. На 220 гектарах землі знаходиться ось цей величезний будинок, помешкання для гостей, кілька ландшафтних зон, вертолітна площадка і славнозвісний гараж із майбахом. І це далеко не весь список того, що знаходиться на території Ведмежої Діброви. Лазня, сауна, великий басейн, колекція елітних вин, коштовні картини та багато іншого. 2 дні дали закарпатцям на оглядини Ведмежої Діброви. Більше півтисячі екскурсантів подивилися приватний маєток Віктора Медведчука. Громадськість вважає, все украдене майно в країни потрібно націоналізувати, а на території Ведмежої Діброви облаштувати дитячий комплекс. Тим часом лідер Українського вибору дає про себе знати зі столиці. Віктор Медведчук заявляє, Правий сектор не мав права захоплювати приватну територію.
Всі ці дії я сприймаю як помсту за мою громадську діяльність, спрямовану на встановлення в Україні парламентсько-президентської форми правління, народовладдя, економічної інтеграції з країнами Митного Союзу. Мені шкода людей, які за відсутності аргументів вдаються до силових і бандитських методів зведення рахунків з політичними конкурентами.
Недовго тішили око краян принади Ведмежої Діброви. 27 березня, згідно наказу Дмитра Яроша, Правий сектор Закарпаття відступив, звільнивши територію маєтку. Приватну ділянку передали генеральному директору фірми «Спорттур».
Аби перевірити, чи з розкішного дому нічого не зникло, на території створили комісію, яка все перевірила і визначила: декілька речей з маєтку таки зникло. Проте конфлікт вдалося вирішити мирно.
Передали, Сашко пообіцяв там ті недоліки, там дещо що не вистачає. Значить, ми йому дамо той список, і він пообіцяв, що нам все це поверне.
Я побачив, що люди вели себе культурно, цивілізовано, нічого не розбито, нічого не побито.
Здавалось би, усі сторони задоволені, конфлікт вирішено. Правий сектор будівлю передав колишньому власнику, а Олександр Яковлев претензій до екскурсантів не має. Проте історія продовжується. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявляє, Закарпаття – один із найпроблемніших регіонів України, адже на території Ведмежої Діброви правий сектор відкрив вогонь.
На Закарпатті, де група людей, яка називає себе правим сектором, забарикадувалася у приватному домоволодінні, і ми маємо протистояння, яке триває другий день, коли з одного боку стоять правоохоронні органи з санкціями суду і так далі. З іншого боку стоять люди з автоматичною зброєю, зокрема гранатометами. Цю ситуацію треба вирішувати.
Керівник правого сектора на Закарпатті Олександр Сачко цю інформацію спростовує. Каже, звідки з'явилися у міністра такі свідчення, невідомо. За час їхнього перебування на території приватного маєтку ніхто не стріляв і тим більше гранатометів не мав. Навіть більше, усі представники правого сектору сприяли тому, аби з розкішної садиби нічого не зникло.
Може, якась була скривлена інформація, може, щось неправильно було подано пану міністру, але ну, я не знаю, звідки такі заяви вийшли. Думаю, що це просто елементарна провокація.
За найскромнішими підрахунками, лише аукціонні картини, що знаходяться в маєтку, оцінюють в більше як мільйон доларів. А ще гральні апарати, більярд, трьохметрові люстри та інша розкіш. Експерти кажуть, Ведмежа Діброва нічим не поступається Межигір'ю Януковича. Про те, що далі буде з маєтком, поки ніхто не знає. За останньою інформацією, комісія повинна оцінити вартість території, а далі вирішить, чи можна націоналізувати Ведмежу Діброву.
Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян в Україні і залишає за собою право взяти людей під захист. Із цієї офіційної заяви Російського міністерства зовнішніх справ почалося протистояння. На східній малій батьківщини етнічних росіян почали захищати, не чекаючи від них прохання про це. За останнім переписом населення росіяни – третя за чисельністю національна меншина нашого краю.
На Закарпатті поряд з іншими етнічними спільнотами проживає понад 40 тисяч уродженців Росії, і вони не мовчать про те, що коїться на сході та півдні країни. Місцеві товариства російської культури пишуть офіційні звернення до Володимира Путіна із запевненням: ніхто росіян в Україні не ображає. Наші журналісти побували на околиці Ужгорода, де мешкає кілька російських родин. Як живеться корінній воронежанці Зінаїді Зубковій на крайньому заході України, дивіться далі.
Там у меня такой, я сплю там, тут сын спит. А прясть я здесь пряду. По телевизору смотрю, да и вяжу. Ну, вот я показала так, а потом начинаю.
У закарпатській Сторожниці роблять справжні оренбурзькі хустки. Ті самі, що славляться на весь світ, тим, що напрочуд теплі та корисні для здоров'я. Пряде пух, робить з нього нитки та плете вироби корінна росіянка Зінаїда Зубкова. Уже 35 років продає їх в Ужгороді на ринку на додачу до мізерної пенсії. Так доводиться виживати на Закарпатті, яке, за словами жінки, стало їй рідним. Коли з новин дізналася, що Росія збирається захищати росіян в Україні, здивувалася, бо ніколи ні від кого не бачила і не чула образ.
Меня здесь никто не обижает, и никто не говорит, хоть меня говорят, на меня москалька, но это так ласково говорится. Но я никогда не обижаюсь на такое, да. Так, здесь у меня никогда проблем не было из-за национальности. Даже в данный момент, что творится. И вообще русский народ, вот я здесь слышу, все, с кем говорим, что народ, на сам народ здесь никто не говорит. А вот на власть в России что вытворяет, вот это уже да.
Зараз Зінаїду Петрівну з Росією пов'язує і робота, бо ж звідти привозить пух для пряжі, і родинні зв'язки. У Воронежі живуть шестеро братів і сестер із сім'ями. Востаннє їздила до них якраз під час подій на Майдані. Каже, росіяни про справжній стан речей в Україні знають надзвичайно мало.
Вот я говорю, разговаривала в понедельник с сестрой, спрашивала, я говорю, что вы творите-то? Она говорит, они, наверное, информацию так не имеют. Неправдивая у них информация, мне кажется.
Спілкуватися рідною мовою росіянам ніхто не заважав ні раніше, ні зараз, розповідає Зінаїда Петрівна. Порозумітися завжди виходило і з закарпатцями, і з європейцями.
Я тоже и в Венгрии, и в Польшу, и в Словакии сколько раз была. Ну, <clears throat> и там никто меня нормально, хоть я, ну как, они же это все славяне. И хоть как все равно пойму, понимаем. Но я не мадьярка, мадьярский язык не знаю.
Ой, там как-то соображали, разговаривали.
Коли наступного разу буде нагода з'їздити на історичну батьківщину, пані Зінаїда не знає. Законодавці готують введення візового режиму між двома країнами. Якщо віза буде не по кишені, із родиною доведеться бачитися рідше. Та і як бути з улюбленим рукоділлям, невідомо. Зараз російськомовних мешканців України чекають у Росії із відкритими обіймами, рятуючи від уявних ворогів. От тільки самі етнічні росіяни ні від кого рятуватися не хочуть.
У меня есть там дом. Вот родительский дом наш, потому что я совсем уезжать не хотела бы, нет.
Відійшовши потрохи від політики та подій в країні, закарпатці більше починають перейматися буденними проблемами. Як жили краяни останні дні та які події лишаться в пам'яті – далі у рубриці.
Тим, що нема школи.
Цього тижня навчився кататися на роликах.
Запам'ятався тим, що хоч інколи й падав дощ, але, ну, приємно, що прийшла весна.
Хороша погода, весняний настрій, сонечко. Це радує.
Так само ми готуємось до суботника, і хочеться, щоб наше місце виглядало чистим, гарним і охайним, європейським.
Ми зайняли третє місце по футболу, з міні-футболу на змаганнях.
Затримка зарплати.
Сподівання, що ми вийдемо з цих всіх негараздів і підемо по життю достойно.
Наразі це все, що ми для вас підготували. Стежте за подіями і не будьте байдужими. Вже традиційне побажання кожному миру та добра. До зустрічі!